Моє лагідне серденько, моя зоря, сяйлива і благодатна, відкриваю твій лист і ясніє моє обличчя радістю. Читаю твій лист і дякую Богу та Богині Матері за можливість доторкнутись до твого світла. Вони, твої листи, завжди пахнуть квітами. Чи пишеш ти мені їх, поки гуляєш у полі? Чи сама ти, моя квіточко, благословенна бути нею? Чи часто ми помічаємо, наскільки барвисте і благословенне наше життя? Подумав я сьогодні і вирішив, що час подихати свіжим повітрям, подихати людьми, подихати осінньою порою, тою, яка уповільнює твій крок, яка рада розмовам з тобою ввечері у зручному кріслі, а ще дарує неймовірні тумани попід узліссям зранку. Яких людей я зустрічаю на вулицях? Мати, яка йде з дочкою зі школи і вчить з неї якийсь віршик. Важливо бути разом. Два дідусі на лавці біля під'їзду, які діляться своїми останніми новинами. Важливо розмовляти. Чоловік, який повернувся з роботи, відкриває хвіртку і його радісно зустрічає собака. Важливо любити. Робітники, які зібрались докупи і весело розмовляють, жартують. Важливо радіти. Дві бабусі, які йшли назустріч одна одній по слизькому схилі, і одна пожартувала. Тут і не поспішиш, а то гепнешся. <laughs> Важливо сміятись. Чоловік, який ніс у кошику немовля біля лікарні, і сказав до нього: «Ну що, малеча, здорові, спи». Важливо турбуватись.
Я дивлюсь на це місто, сповнене тиші і спокою. У ньому немає великих, багатолюдних торгових центрів, але його ледь пожовкло листі вузенькі вулички, спортивні стадіони, жваві річечки і хиткі мости через них, занедбані лікарняні комплекси, старі автентичні аптеки, затишні фіранки на вікнах, сповнені умиротворення, якоїсь легкої післяобідньої дрімоти. Довженкове. Двоє дивляться вниз. Один бачить калюжу, інший – зорі у них. Цей день нагадав мені, моя осіння квіточко, що нас оточують тільки зорі. Як легко це забути у втомі продавця в супермаркеті, у ворожості сусіда, у тяжінні людського єства до зла. Але зорі у небі і зорі у тобі нагадують нам, що найважливіше – виразити любов, а не отримати її. З осіннім спокоєм і любов'ю твоя сердечна душа на іншому кінці цього прекрасного світу.